Всім доброго дня, дивіться, у нас в наявності є поштучно отакі диски 19 діаметру, Компас оригінал, стан, я б сказав би, гарний. З резиною оцей буде коштувати чуть-чуть дорожче, ніж оцей. Ціни дзвоніть, запитуйте. Диски голі без датчиків тиску. Кого цікавить, можете набирати, запитувати, їх можна сміло ставити на автомобіль. Дивіться, ось є шини різні. Кстати, оті шини на тих дисках 23 року або 24, не пам'ятаю. Далі є отакі диски, поки що ще непонятно комплект або поштучна, резина така, я б сказав би, стан нової. Це у нас 225 60 17. Поки що не хочу лізти дивитися, що це за резина. Ось отака, так виглядає. І далі ще є 16 рести Доріс диски.